У мене залишилося фарша грам 300. Я його ось розморозила, він навіть був мерзлий в мене. Хочу зробити фрикадельки у такій ось мультипечі в мене є. Для цього фрикадельки буду робити з картоплею. Беру 3 картошини невеличкі, на блендер їх, блендерю, бо фаршу дуже мало. Так, картошка змололась. Картоплю трошки посолю. Фарш у мене солоний, заправлений цибулькою, перчиком і соллю. Висипаю оцю всю отриману картопельку. Цю фарш буде як тісто воно. Деякі, напевне, можливо, такі фрикадельки готувати з рисом, але рис поки звариться. Так, сюди яєчко і панірувальних сухарів. І вимішуємо таке тістечко. Панірувальних сухарів десь пішло півпачки. Тут 200 грам, значить 100 грам. Ось таке тістечко получилося. Ліпимо кульки, краще кульки ліпити мокрими руками. І складаємо в нашу ось мультипіч. Ось такі фрикадельки заливаємо таким соусом сметана в мене із домашніми перекрученими помідорчиками. Зверху притрушую, у мене грам 100 було твердого сира. Сулугуні я притрушую потертим сиром. І ставимо мультипіч десь на півгодини на 180 градусів. Готується наша смакота. Ось, це хвилин 5.
Ось таку смакоту я приготувала. Беремо і куштуємо. Зараз покажу, яка вона всередині. Пропечені. Можна до гарнір зробити чи вермишель, чи картопельку. Дуже смачно і печене. Всім смачного!